Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Українська народна казка ІвасикТелесик. Жили-були дід і баба. У них не було дітей, і дуже вони через це сумували. Якось дід вирізав із дерева хлопчика та й каже: «Нехай він стане нам за сина». Баба обмила його, вдягнула, посадила на піч, і раптом сталося диво. Хлопчик ожив. Дід і баба дуже зраділи і назвали його ІвасикТелесик. Коли Івасик трохи підріс, дід зробив йому маленького човника та дав весла. Сказав: «Їдь, сину, рибу лови, а що впіймаєш, додому принеси». От одного дня Телесик вирушив рибалити. Приїхав на річку, сів у човник, закинув вудку і чекає. А вдома баба приготувала йому смачний обід і почала кричати: «Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я їсти тобі принесла». Телесик почув, повернув човника, взяв обід і знов поплив. Але того ж дня біля річки з'явилася зла відьма. Почула вона, як баба кличе Телесика, і вирішила заманити його. Наступного дня Телесик сидів у човнику і рибалив. Аж тут відьма гукає:
Івасику, Телесику, припливи до бережка, я їсти тобі принесла.
Телесик відповідає: «Чую, не мамин голос, не причалю до бережка». Відьма розлютилася, але не здалася. На наступний день вона змінила голос і знову гукала: «Івасику, Телесику, припливи до бережка, я їсти тобі принесла». Цього разу голос був такий лагідний, що Телесик подумав, що це справді його мама. Він підплив до берега, а відьма схопила його, посадила в торбу і понесла до своєї хати. Принесла вона Телесика додому, поклала торбу у куток і сказала донькам: Я піду до лісу за дровами, а ви розпаліть піч, посадіть хлопця на лопату та спечіть його. Та Телесик не розгубився. Коли відьмині дочки спробували посадити його на лопату, він каже: Я не знаю, як сісти. Покажіть спочатку ви. Відьмині доньки почали показувати. Телесик швидко підхопив лопату, посадив на неї одну, заштовхнув у піч і зачинив дверцята. Потім другу так само. Після цього Телесик вибіг із хати, знайшов свою вудочку, човник і поплив на річку. Сидячи в човнику, він став кликати: Лебедику, лебедику, припливи до бережка, візьми мене на крильце та віднеси до тата й мами. Прилетів лебідь, узяв Телесика на крила і поніс додому. А зла відьма, повернувшись, побачила порожню хату. Розлючено кричала, але нічого не могла зробити. Телесик щасливо повернувся до тата й мами. Вони раділи, що їхній син врятувався. І з того часу стали ще більше його оберігати.